Вітаємо! Сьогодні ми оглядаємо оренду однокімнатної квартири в Залізничному районі по вулиця Кульпарківська, 156. Це простора однокімнатна квартира площею 45 квадратних метрів. Вітаю, з вами Elena Davydova. Квартира знаходиться на сьомому поверсі з 9 поверхів. Ми заходимо в прихожу. І тут вхід одразу в кімнату без дверей ми бачимо. Велика кімната, вона має площу 16 квадратних метрів. Тут є двоспальне ліжко шириною 160 сантиметрів. Невеликий диван, він лише для сидіння. Тут є велика шафа і є письмовий стіл. Вигляд з вікна чудовий на ліс. В квартирі проведено інтернет і опалення тут є центральне, замінені центральні батареї на нові з регулятором. З прихожої ми можемо зайти одразу в таку комірку, де можна ще розмістити речі. Ванна. Є пральна машина. І досить простора кухня. В кухні встановлена газова плита, духовка працює, новий холодильник. І з кухні ми можемо вийти на відкритий балкон. Бачимо центральну трасу. І на балконі ми ще маємо комірку для господарських речей з поличками. Якщо вас зацікавила ця затишна квартира по вулиці Кульпарківська, 156, будемо раді вам показати її при зустрічі. І бажаємо, щоб ви стали саме тим щасливим орендарем і раділи кожного дня в цій чудовій квартирі. До зустрічі! З вами була ріелтор Elena Davydova.